Боку ще одне джерело фінансування видатків, які вказані в проєкті рішення про внесення змін до бюджету на 25 рік. У цьому рішенні, яке ви з ним ознайомлювалися і пояснювальну записку також бачили. Тут ще є мова про вільний залишок, і він в нас згідно проекту рішення даного, по якому є протокол бюджетної комісії, яка засідала 15 квітня і підписана більшістю членів, чотирма членами бюджетної комісії, один з яких голова тої бюджетної комісії. Вільний залишок використано у сумі 6 мільйонів 684 тисячі 426 гривень. І також в нас прийшла є довідка з обласної адміністрації, департаменту фінансів, що нам до нашого бюджету у розмірі 25 тисяч гривень прийшла субвенція з обласного бюджету, це на соціальні виплати, на поховання. І разом, якщо ми візьмемо оці три джерела, вільний залишок, це 6 мільйонів 684 тисячі 426 гривень. Сума перевиконання по загальному фонду – це 4 мільйони 440 тисяч гривень і субвенція з обласного бюджету 25 тисяч гривень, то разом наші видатки, згідно поданого вам на розгляд проекту рішення внесення змін до місцевого бюджету, видатки збільшуються на 11 мільйонів 149 тисяч 426 гривень. Вільний залишок розподілено згідно поданого проекту рішення по сільській раді на суму 2 мільйони 623 тисячі 427 гривень. Відділ освіти, культури, молоді та спорту 3 мільйони 279 тисяч 393 гривень. Служба в справах дітей 331 тисяча 106 гривень. Фінансовий відділ 450 тисяч 500 гривень. Сума перевиконання розподілена таким чином. По сільській раді 2 мільйони 277 тисяч 263 гривні. Відділ освіти, культури, молоді та спорту 1 мільйон 937 тисяч 737 гривень. Фінансовий відділ 225 тисяч гривень. Кошти у сумі спрямовані на такі видатки. На заробітну плату з нарахуваннями це становить сума 4 мільйони 516 тисяч 623 гривні. І це 40% з усіх тих видатків з суми 11 мільйонів 149 тисяч 426 гривень.
Можна вас зупинити, Наталія Ігорівна, якщо ми затверджували бюджет і надавали кошти, виділяли, чому ми зараз знову виділяємо кошти на заробітну плату?
Видатки. Чому виділяємо на що не?
На заробітну плату.
На заробітну плату ми виділяємо зараз, є потреба у додатковому дофінансуванні.
Чому ми виділяємо, якщо ми затверджували бюджет?
Якщо ви візьмете перше рішення сесії про бюджет на 25 рік, яке затверджено було у грудні, не помиляюсь, 22 грудня, там є чітко в пояснювальній записці вказано, які установи на 3 місяці, які на півроку, які на цілий рік.
На сільську раду ми виділили на рік кошти.
Так, ми виділили, але ми виділяли кошти по заробітній платі на реально працюючих, а не згідно штатного розпису. Зараз у нас є нова штатна одиниця, людина прийшла на посаду, і також були певні моменти коригування, десь були трошки більші премії.
Згідно яких?
Звичайно, що ці кошти треба тепер дофінансувати.
Ну, ви зараз хочете 650 тисяч на це більше як півмільйона.
Так. Це є звернення головного бухгалтера сільської ради, є прораховано,
Добре, 650 тисяч на сільську раду. Ми вам заклали все, що треба. Добре, одна штатна одиниця. На скільки часу вам потрібно? З якого місяця? Вели з квітня місяця, так?
ну, до кінця року, так.
Штатну до кінця року.
З березня.
Заробітня плата в місяць скільки? Орієнтовно 20 тисяч. Це є 180. А скільки там вам треба? 180-200 тисяч, ну 250, а 500 тисяч, чи там 400 тисяч ще на що?
Я перепрошую, пані Уляно, в нас є підписаний протокол бюджетної комісії, ми також з вами це обговорювали, коли були ви вже поза бюджетною комісією. Це питання ми обговорили, ми вам чітко надали відповіді.
Ну, наприклад, я не погоджуюся з тим, щоб стільки таку суму виділяти на заробітну плату, якщо ми вам затвердили. Добре, додати 200 тисяч, 250, 300, 650 це закруто. 300 тисяч на початок року ми виділяли на предмети матеріали. Зараз знов 300 тисяч.
Яких 300 тисяч?
Ну, тому що певні предмети, матеріали треба закупити.
<clears throat> То по благоустрою 300 тисяч.
Ні, то за це йде. На апарат що там? Ви в захищені її кидаєте.
Ні, ні.
Ні, те, що предмети, матеріали, воно не йде
300 тисяч благоустрій,
600,
захищено.
предмети, матеріали, 600 тисяч послуги.
650, то ви на зарплату що ви?
Не мається на
По благоустрою.
Робиться ремонт в приміщенні,
Ні, ну звідки сума цих
Ну.
закупляються предмети, матеріали.
650?
Ремонт роблять чоловіки самостійно, своїм
заробітна плата з вільного залишку. Чого не кидаєте на благоустрій?
Ні, але 650, ну то яка зарплата, ну то воно скільки виходить тут?
способом.
Яка
Якщо штатна...
Заробітна плата, йдуть кошти з вільного залишку.
різниця, що захищена тут?
Ні, якщо одна штатна одиниця, то що виходить все рівно, ну, що така велика зарплата, чи що?
Або я питання не розумію.
Ми вам виділили на початку року 4 мільйони 800, майже 5 мільйонів на заробітну...
Так, і ми виділили на реально працюючих.
Так, 5 мільйонів на сільську раду ми виділили, на заробітну плату, 4 800.
Так. Я першого рішення біля себе просто не маю.
Зараз ми докидаємо вам, скільки вам треба.
Ми виділяли кошти всі чітко виділені без якогось резерву.
Чітко по штату, я зрозуміла.
Тепер врахуйте також те, що зросли посадові оклади.
Ну, ми це враховували, ми бачили вашу пояснювальну записку і ваше звернення, що те, що зростають зарплати, заробітні плати піднімаються, мінімальна, ми це все бачили, вам кошти, ну, вам було прораховано, так як ви хотіли, виділили. Просто це, ну, просто закруто.
І зверніть увагу ще на те, що впродовж 4 років у нас заробітні плати по управлінню, скажімо так, вони практично навіть не змінились. Враховуючи навіть те, що оклади посадові зросли, в нас зменшилися премії.
І заперечень немає ні до чого. Тут, розумію, потрібно на освіту, потрібно на ремонти. Просто друге питання, ви запитували, люди звертаються, що людям відповідати? Елементарні речі, де є потреба якісь для громадян. Ми от не покриваємо тих потреб. Я розумію, що потрібно, реально проблема є що?
А чому ви говорите, що ми не покриваємо потреб? Якщо ми зараз на капітальний ремонт виділяємо разом на ті всі ремонти і ті капітальні видатки 3 мільйони 252 тисячі 307 гривень, це майже 30% з усіх всіх видатків, які ми збільшуємо.
Благоустрій.
Чому тут казати, що тут не на розвиток?
Ну, тому що Співвідношення дуже, знаєте, минулого місяця.
Трансферти ми виділяємо також на військові частини, на це органи безпеки та оборони, соціальні виплати населенню на 200 тисяч.
Ну, то військово не будемо прикривалися, ми виділяємо 600 тисяч. Це смішно, то, що ми виділяємо.
Ні, це зовсім не смішно, якщо проаналізувати по інших, також дивитися по інших громадах і дивитися, які суми, то 100 тисяч це виділяють і більші громади.
Ми не дивимося по інших громадах, ми дивимося по наших надходженнях. Як ми минулого місяця розкинули всі минулої сесії, ви все, що були, розкинули. Завжди кажете, чекайте перевиконання, тоді якісь звернення.
Ну, ми зараз і перевиконання спрямовуємо в основному на розвиток.
Приходиш, пишеш звернення, приходиш, пишеш звернення, зараз знов ви все розіпхали, так, де вам треба, і знов немає. Хочеш щось зробити, знов немає коштів. Ви перевиконання всі.
Я перепрошую, пані Уляна, є протокол бюджетної комісії. Ми також з вами це все обговорювали, на ці ж самі питання ми вам відповідь давали.
Та, я проти, от, наприклад, того, що я вже вам тоді говорила і зараз це говорю.
Я вже тоді не знаю,
Я проти того, що ви говорите, можна, візьміть з вільного залишку кошти розкиньте. Ви зараз,
з вільного залишку кошти йдуть чітко на захищені видатки.
А ну,
Це заробітні плати, це енергоносії.
а яка?
Це соціальні виплати, це трансферти також. От зараз ще йде до фінансування 50 тисяч трансферт на Зборівську міську раду, тому що там по психоневрології також була потреба.
ну, та то дрібниці, порівняно з тим, це і дрібниці теж там виділяється тільки 800 тисяч.
Ну, 30% на капітальні видатки, на капітальний ремонт з цих всіх видатків я не вважаю як фінансист, що це є якісь дрібниці. На заробітну плату з нарахуваннями разом по тих всіх установах, де є потреба, чітко прораховано, без якихось там резервів. І тут 40% з тих всіх видатків.
От
І це захищені видатки.
чітко прораховано, постійно оце вас чітко.
Якщо ми на капітальний ремонт ми беремо перевиконання, а на соціальні оці виплати йде вільний залишок.
А трошки від теми. А це от в штатної одиниці яка заробітна плата? Ну що, ну просто.
Ну, залежить, яка посада в штатної одиниці.
Ні, ну зараз на даний час, що ви вводите нову штатну одиницю. І до.
Перепрошую, де ввод?
Ми не вводимо.
Вона вже є введена, вже людина працює.
А, ну тут, значить, тоді ще
На неї
Вони
сюди.
не планувалось.
просто забрали, не планувалося коштів.
Ні, ну але зараз зарплату получаєш, що?
Ну, просто з тих коштів, що ми виділили на інших працівників, вони навіть забрали, тепер їм недостатньо.
Так.
Але це не 650 тисяч.
Тому що в нас все було пораховано реально в тих рамках, по реальних людях.
Ну, але не 650 тисяч.
А яка зараз заробітна плата в цієї штатної одиниці?
Нараховано 17 тисяч гривень.
Орієнтовно 20 тисяч.
20. Ну то все рівно вона не сходиться до
Ну, є ж
Давайте так, давайте ще почнемо з тої сторони.
650.
Якщо взяти штатний розпис, то набагато більше посад.
Давайте, якщо можна, я секунду часу на рахунок звернень. В міжсесійний період, от між лютим і квітнем, було написано там звернення, скажімо, було звернення депутата стосовно башні, воно було написане 20 чи 22 лютого, якщо я не помиляюся. Ми його казали, що врахуємо в цій сесії, тобто кошти передбачені. Тоді було звернення від старости Цибрівського старостинського округу стосовно поточного ремонту доріг. Звернення врахували, закликали відповідну організацію, яка підрахувала попередній кошторис робіт.
Висипківці, Воробіївка, було звернення від старости, від депутата стосовно перехрестя доріг загального користування місцевого значення С-200 709 Воробіївка Держдорога і С-201 501 об'їзна Тернополя, Великий Глибочок, Осташівці. Відповідно, там складений був кошторис департаменту капітального будівництва на суму 450 тисяч гривень і частка нашого співфінансування тут 50%, тобто 225 тисяч гривень ми виділяємо з нашого бюджету у виді трансферту. Тоді було звернення від депутата Осташівського старостинського округу стосовно питань, які стосуються благоустрою території на даній території нашої громади. Відповідно, Андрій звертався також, щоб закласти кошти на благоустрій, щоб там чи послуги ескаватора, чи грейдера, ми то все врахували. Тобто ж тут всі звернення, які були до сесії, до комісії, ми їх всі врахували.
Ні, просто якщо, Назар Віталійович,
А скільки там зараз екскаватора, якщо відповідно?
Ну, зараз у нас 600 тисяч там є на послуги.
ну, в тих 600 тисяч по благоустрою 450 ви берете на дорогу, так?
По благоустрою.
Я наскільки розумію?
Ні, ні, дороги це окремо.
Окремо.
Так.
Добре, питання на дорогу. Давайте так вже розжуємо. 450 це йде на дороги Цибрів і Озерна. Поточний ремонт.
Так.
Да, наступне.
Ні, там 450 тільки Воробіївка.
Воробіївка то йде 225.
А, так.
Тоді 300 тисяч ми просто плануємо зробити от кусок дороги от біля церкви, біля алеї.
За скільки, на яку суму?
Попередньо приїжджав проєктант позавчора, в середу, і є складений відповідний кошторис, і, ну, попередній кошторис.
Яка сума орієнтовна?
І там маємо в суму 720 тисяч, ми маємо її покрити, і ще 28 тисяч документації.
Ну, то нам вже не сходиться, ви 600 заклали.
Ну, у нас є кошти першим рішенням бюджету заплановані на послуги.
Ні, ну.
Тобто 150 тисяч вони є вже у нас в бюджеті, ми можемо їх використовувати. Ми 300 тисяч ми кидаємо зараз на послуги, тобто заключаємо договори на ремонт вулиць, які є в Озерні і в Циброві, на 450 тисяч, а 750 тисяч ми закладаємо на ремонт тої дороги.
Ну, тих коштів дуже мало. Їх просто недостатньо буде тих коштів, якщо взяти собі розібрати.
Ну, ми прорахували, що воно все
І 225
Добре, ви
так.
Воробіївка, так?
врахували хутір під Кропивною, люди
Так.
Так, то співфінансування.
зверталися, ви обіцяли минулого року осінню людям, що ви кинете трубу, прокопаєте рови.
Труби замовлені, наступний тиждень мають приїхати.
Труби є.
Так.
Будуть.
Будуть.
Ми виїжджали і з людьми спілкувалися. Вони, скажімо, своє бачення вони пояснили, ми десь своє і дійшли спільної думки. Це дві труби ми в Озерні під Покропивною вулиця, і одна труба у Білківцях, вулиця Кам'янці, якщо не помиляюся. Так.
Який діаметр труби замовляєте?
Ми замовляємо 60.
Ясно, зрозуміло.
Ну, Назар, я не знаю, що правда.
Щодо питань, також доріг, ще хочу запитати, ми плануємо робити якісь дороги, Германівка, інші віддалені, взяти Молодіжна, ну, так.
А якщо
Ну давайте тоді, от плануємо, ну, ремонт камінням підсипати ми будемо.
Ну, це реально проблема, люди Чому я те питання піднімаю? Тому що коли не прийде, коли звернення, чому звернення не пишеш? Так тобі гроші не виділять, тому що треба на то, на то, на то. Бери з перевиконання. Приходиш з перевиконання, перевиконання вже все поділене. Саме основне зараз проблема реально зробити людям дороги, щоб було сполучення, і тоді вже починати далі щось робити.
Ну, давайте тоді от в літі буде перевиконання, воно буде 100%, бо зараз є перевиконання за рахунку цього, що...
Де неправильно, Михайло, де неправильно гроші пішли? Скажіть, то що?
Так, і виділяємо кошти і працюємо.
Ну, я запиталася, наприклад, сільська рада 650 тисяч на заробітну плату.
Ну, будь ласка, скажіть, де неправильно гроші пішли, та й все.
Питається, одна штатна одиниця.
Ну так, ну.
Яка заробітна плата, якщо одна штатна одиниця?
Одна штатна одиниця, ще нам треба якогось технічного працівника той, щоб благоустрій проводити.
Ну то поясніть так і скажіть, що вам треба ще
Може не
Ну.
одну штатну одиницю, не
затримати.
Ні, так казали, що підвищили ще й зарплати, входить в цю суму добавку.
затримуйте, чітко скажіть. Ми виділили 4800, 5
Ні, ну підвищення яке, наскільки там,
Я не знаю, казали,
мільйонів ми виділили на заробітну плату.
наскільки більше, скільки?
що підвищили зарплати, так?
Підвищені оклади з травня 2024 року.
Ну наскільки, скажіть, як людям цікаво.
А в нас заробітні плати такі ж самі майже одинакові.
Просто поясніть так і так, та не затримуйте, їдемо далі.
Тому що знизили премії, ну, людям, як би там не було, тому що завжди якісь, ну, моменти, що от премії там і так далі, ніхто нічого не робить.
А премії хто отримує премії?
Плюс ще врахуйте той момент, що в нас штат повністю нема згідно тих всіх людей, згідно штатного розпису.
Не всі отримують премії. Ну, я не розумію, одні отримують, вони не отримують, що за всіх говорять премії. Дехто не отримує премії.
Запитуйте, є керівництво.
У вас тільки вибрані люди отримують премії.
Є керівництво, що ми маємо до
Ну, ті, які отримують, то ті
Ну,
того?
є і прописано.
тільки вибрані.
Ми виділяємо кошти.
Ну,
Вибрані отримують премії. Ви всі люди не отримуєте премії.
Так, вони кажуть, що всі не так.
це не...
Ви праві, так. Ви кажете правильно.
Так?
Ну, ті, які отримують, ті отримують. Я ж не
Чекайте, давайте
А ще
кажу, що...
трошки, бо ми зараз оренду до вечора
5 людей, яка рахує.
Півдня говорили.
всі говоримо. Так от, на штатну одиницю скільки? 17 на калькуляторі скільки?
Ну, 20.
Ну, 20.
Ну, є різні штатні одиниці, різні
20.
Відмінусовуємо на 12, скільки там залишається?
посади, різні оклади і різна відповідальність.
Не знаю, як.